Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про грудень. Це перший місяць зими. Назва його пов'язана зі станом доріг після листопадових дощів. Дороги вкрилися грудками мерзлого ґрунту. Народні назви грудня – студень, студенець, хмурень, молода зима, санна колія. З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує кригою поверхні водойм, озер, річок. Це відбувається тому, що сонце зимовою порою не прогріває землю. Холодне повітря приносять хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. Коли вітер дує тихенько, сніжинки падають тихенько, а коли дує сильний вітер, то починається заметіль. Коли ви вийдете з батьками на вулицю, подивіться, що змінилося взимку. До побачення!